З 2017 року кожну партію, що потрапить до парламенту, має фінансувати держава, тобто звичайний виборець із власної кишені.
Виборцю утримання політичної партії буде коштувати 12 гривень на рік. Разом з тим, за ці 12 гривень на рік ми зможемо контролювати ці кошти, куди вони йдуть. Ми зможемо уже чітко питати з політичних партій, де ж виконання передвиборчих обіцянок.
Законопроект під номером 2563 підготував уряд. Прозорості в партійних фінансах вимагає від української влади Міжнародний валютний фонд. Однак, на переконання голови Центру політичних студій та аналітики, документ у першому читанні залишає простір для корупції.
Перший ризик – це те, що недостатньо обмежена загальна сума добровільних внесків для юридичних осіб. Ми пропонували в нашій робочій групі, що це мало бути без 100 неоподаткованих мінімумів. Наразі цієї суми немає. Відповідно, може статися ризик, да, що олігархи, які мають дуже багато юридичних осіб, зможуть через них і далі засилати фінанси, далі засилати кошти, тому що вони ж не обмежені. Друге, невизначеність відповідальності політичних партій за неправомірне використання коштів та незаповернення їх до бюджету.
За словами Віктора Тарана, у сусідніх Польщі та Румунії за неправомірне використання коштів партії вже ліквідували. Тим часом кожен третій український виборець готовий сплачувати на фінансування парламентських партій 12 гривень на рік, аби викорінити політичну корупцію та контролювати їхню діяльність.
Я би змогла бачити, куди йдуть гроші.
Считаю, что это сложно. Коррупция, партии контролировать, у каждого свое направление. Тот занимается, как бы вам сказать, этими, вот эти рекламы поконтролирует, другой за свое место там ЖЭКи контролирует и так далее. Каждую сферу контролирует <laughs> определенная партия.
Контролювати треба всі державні органи. Причому контролювати ну, з боку населення. Це обов'язково треба було б робити.
Також експерти наполягають, аби в новому законі було чітко прописано: витрати партії контролює не лише Рахункова палата та антикорупційне бюро, але й податкова та Міністерство юстиції. А ще виділяти кошти не тільки тим, хто пройшов 5-відсотковий бар'єр, але й фінансувати за державний кошт і партії з показником на виборах 2,5%. Тоді, на думку аналітиків, матимуть шанси і політичні сили, не пов'язані з олігархами. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».